Щороку тисячі громадян України стають жертвами торгівлі людьми. Цей вид злочину за кримінальними прибутками займає третє місце в світі після нелегальної торгівлі зброєю та наркотиками. Для злочинців це величезні гроші, для людей страждання, зруйновані сім'ї, втрачене здоров'я і навіть життя. Про це говорили в Прилуках 27 березня.
Сьогодні ми проводимо тренінг спільно з Чернігівським громадським комітетом із захисту прав людини, оскільки ця тема на даний час надзвичайно важлива. У рамках повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави рівень насильства, рівень торгівлі людьми зріс вдвічі, і це лише за офіційними даними. Ще навіть нам невідомо, коли закінчиться війна, після нашої перемоги, ще скільки відкриється різних таких нюансів, які підтвердять факти і насильства, і торгівлі людьми.
Тому цю проблему потрібно підіймати вже зараз, долучаючи до обговорення різнопланових фахівців, говорить Олена Чабак.
Сьогодні на наш захід ми запросили представників правоохоронних органів, представників навчальних закладів, як навчальних закладів загальної середньої освіти, то і вищих навчальних закладів, оскільки робота зі студентською молоддю, з учнівською молоддю надзвичайно важлива щодо даної тематики, оскільки наші випускники, наші студенти, вони зараз дуже мобільні і вони мають масу можливостей виїзду за кордон, як з метою переміщення у зв'язку з війною, з метою заробітку, так і з метою навчання. І передбачити ситуацію, зробити превентивні дії – це краще, ніж дати можливість потрапити в ситуацію, з якої надзвичайно складно вибратися.
Саме через це проведення профілактичних заходів з молоддю із попередження торгівлі людьми, питання безпечної міграції, легального працевлаштування, в тому числі і за кордоном, залишаються дуже актуальними. Наразі Чернігівським громадським комітетом захисту прав людини розглядається можливість проведення превентивних заходів у закладах освіти області.